Вітаю! З вами знову я, Юрій Михальчишин, у проєкті «Історія ікс». І сьогодні в рамках теми досліджень історії ракетного терору я хотів би розповісти про те, як у роки Другої світової війни створювався гітлерівський ракетний щит, як було сконструйовано перші крилаті ракети Фау один і балістичні ракети Фау два, хто стояв біля витоків і хто був організатором німецьких ракетних проєктів, як вони розвивалися і якими були результати їхнього застосування. Це актуально особливо з тієї точки зору, що сучасний путінський ракетний терор в принципі використовує ті самі теоретичні і методологічні установки, а саме це атаки по великих населених пунктах і про об'єктах критичної інфраструктури, що використовував їх і Гітлер, і його ракетні стратеги у середині сорокових років минулого століття. Якщо радянські ракетники пишаються прізвищами Корольова і Челомея, то німецькі ракетники безсумнівно називають два таких топових і заслужених представники ракетобудування, як Вальтер Дорнбергер і Вернер фон Браун. Вальтер Дорнбергер народився в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і був артилеристом за фахом, воював під час Першої світової війни у званні лейтенанта. Після демобілізації влаштувався в управління озброєнь німецьких сухопутних військ, і там йому доручили очолити науково-дослідну групу вивчення ракетних двигунів на рідкому паливі. Це сталося ще наприкінці двадцятих років минулого століття. Пізніше робота цієї групи дещо розширювалася. Очоливши лабораторію в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, Дорнбергер активно набирав співробітників, інженерів, конструкторів. І так сталося, що після того, як йому вдалося розширити свою діяльність у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, отримавши у своє розпорядження полігон в містечку Куммерсдорф, то на його експериментальний майданчик прийшов майже випадково двадцятирічний студент. Це був Вернер фон Браун, який вже до того навчався у Берлінському політехнічному університеті і декілька семестрів у Цюріху. Оцей тандем Вальтер Дорнбергер і Вернер фон Браун і став, по суті, основним таким рушієм створення німецького ракетного проекту. Це відбувалося ще задовго до приходу до влади націонал-соціалістів, задовго до побудови диктатури Адольфа Гітлера. І, відповідно, в рамках доктрини німецьких збройних сил, які були дуже сильно обмежені у ресурсах після програшу Першої світової війни, і шукали такої абсолютної зброї, щоб вражати оперативні і стратегічні тили противника з безпечної відстані, не наражаючи на ризик, в першу чергу, екіпажі бомбардувальної авіації, але завдаючи при цьому максимальних руйнувань і максимальних втрат противнику. Спільна балістична ракета була створена Дорнбергером і фон Брауном в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Її кодове найменування А один. Після перших умовно вдалих запусків її доопрацювали і під найменуванням А два запустили у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на відстань трошечки більше як два кілометри з експериментального полігону на острові Боркум у Північному морі. Після цього, як було вже відрапортовано про відносно успішні випробування, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на ракетний полігон Дорнбергера і фон Брауна завітала представницька делегація. Це був головнокомандувач сухопутних військ генерал-полковник фон Фріч і один з керівників новостворених військово-повітряних сил Люфтваффе, генерал авіації Вольфрам фон Ріхтгофен. Вони сформували техзавдання для німецьких ракетників – це створити ракету, яка б могла нести боєголовку вагою в тисячу кілограмів на відстань двісті сімдесят п'ять кілометрів і виділяли для цього кошти двадцять мільйонів рейхсмарок. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було розпочато будівництво німецького випробувального дослідного конструкторського ракетного центру Пенемюнде на острові Узедом в Балтійському морі на півночі Німеччини. Цей полігон використовувався спільно сухопутними військами і німецькими військово-повітряними силами Люфтваффе. Два полігони були об'єднані в один комплекс – Пенемюнде Вест, західна частина, і Пенемюнде Ост, відповідно східна. Генеральним директором всього дослідного проєкту було визначено Дорнбергера, який отримав звання генерал-майора і, відповідно, координував роботу і армійських, і авіаційних ракетників. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на цьому новозбудованому полігоні ракетного центру в Пенемюнде було невдало проведено випробування ракети під кодовою назвою А три. Її наступниця, ракета А чотири, теж е, зазнала декількох прикрих невдач, але її вже, в принципі, довели до більш-менш такого працездатного стану, і активізувалася робота з початком Другої світової війни.
І треба сказати, що перші німецькі перемоги в форматі блискавичної війни Бліцкріг гальмували розвиток ракетної програми, а от перші німецькі поразки і невдачі, починаючи з кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року, дуже потужно прискорили розвиток саме ракетної техніки. І е, так сталося, що у червні тисяча дев'ятсот сорок другого року було проведено ще один невдалий пуск ракети А чотири за присутності таких поважних осіб, як рейхсміністр озброєнь Альберт Шпеєр і один з керівників Люфтваффе, начальник генштабу е, Еріх Мільх, то вже в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року було проведено успішний пуск, демонстративне успішне випробування, яке було зазнято на кіноплівку і продемонстровано німецькому головнокомандувачу Адольфу Гітлеру. Це була ракета, яка після найменування А чотири отримала кодове позначення фау два. Фау – це буква німецького алфавіту, яка виглядає як латинське В, і вона є першою літерою німецького слова «Фергельтунг» – помста. Тобто це була зброя помсти. Отже, ракета фау два стала першою в світі балістичною ракетою з рідинним ракетним двигуном, яка мала радіус двісті сімдесят п'ять, пізніше триста двадцять кілометрів, боєголовку в тисячу кілограмів вибухівки, систему наведення механічним обчислювальним пристроєм і утримання координат системою гіроскопів, розвивала максимальну швидкість п'ять тисяч сімсот шістдесят кілометрів на годину, тобто була надзвуковою ракетою. Летіла вона на висотах коло вісімдесяти кілометрів. Максимальна висота при пуску вертикально – це е, був такий показник двісті шість кілометрів. По суті, це вже вище, ніж атмосфера Землі, це пуск у космос. Паливом для цієї ракети була досить таки дорога і вибухонебезпечна суміш, це є етанол і це є рідкий кисень. Ця ракета стала таким е, аргументом, який німецьке командування, що програвало війну на два фронти, прагнуло використати проти одного з головних супротивників, проти Британської імперії. І ціллю таких нальотів було вибрано, звичайно ж, столицю Великої Британії, це є місто Лондон. Паралельно до роботи Дорнбергера і фон Брауна працювали і конкуренти, суперники з військово-повітряних сил Люфтваффе. У них у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року за допомогою поєднання робіт фірми Argus, яка виготовляла ракетні двигуни, і авіаційної фірми Fieseler, було запропоновано дуже цікавий проектець за допомогою використання пульсуючого повітряно-реактивного двигуна на низькооктановому бензині і пероксиді водню. Це проект літака-снаряда або ж крилатої ракети, позначеної як фау один.